Купи. Друзі, покажу вам, як треба правильно на коропа робити оснасточку. Обов'язково має бути такий волосок збоку, який ви можете побачити. То, що це волосок, це попапчик. Коли флет попадає, він собі цією частиною стоїть. Цей так легенько, типу, припіднімає, як би це правильно показати. Отак він припіднімає, і гачочок собі отак стоїть. І тоді, коли короп хапає оцю вільну оснастку, а не з гачком, бо якби сам гачок, воно там ну, трошки важкувато буде. Воно класно затягується, і він тоді запилісошує. <laughs> Я так туди-сюди запилісошує всю цю оснастку. Дуже важливо, щоб був оцей волосок, на який треба чіпати, не на гачок. На гачок чіпляється, по суті, тільки черв'як на Карасєвича.